Всім привіт, друзі! Ви на каналі Даня Плей. І сьогодні тато і Даня в нас знову будуть грати у цей Roblox. Сьогодні у них нова локація, називається вона цунамі. Я там нічого не розумію в ній, але дуже буде їм цікаво, я думаю, бо вони як сядуть, так і залипають.
Друзі, вітаємо вас!
Так. Всім привіт.
Так, Даня, поясни, будь ласка, що тут треба робити, бо я граю в неї вперше.
Е, Тут потрібно на висоту велику саму.
Ага, а звідки хоч цунамі йде? Бачу, ти вже забрався високо.
Я помер.
Цунамі поки що не йде?
Я помер уже.
А, тебе вже накрило.
Так.
Так.
Ми можемо паркурчик цей проходити.
Це коли є час, поки цунамі не йде, можна трохи пострибати.
Да, так. Так, так. Туди я тебе не бачу.
Я тебе також. Я біля басейну. Ось я зістрибнув з нього. Ти мене бачиш? Зараз я залізу на цей м'яч.
Бачу.
Це я.
Це плаваю. Погнали.
Ага, бачу паркур, де знаходиться. Опа, все. Це ми вже потрапили на цю, де треба ховатись від цунамі, правильно?
Так. <laughs> Кстати, ми одинаково.
В одній локації.
Да, так, так.
Ну, це добре, ми так і намагалися зробити. Ой-ой, вода підіймається.
Так.
Швидше, швидше, треба десь сховатися.
Так.
Так, а де тут вище? Я не знаю, я вийшов на балкон.
Не, не на той балкон.
А на який треба? На оцей?
Да, так, так, так.
І що тут? Тут можна? Ой, вода вже підіймається вище. Ага, ось так вони під... підіймаються, зрозумів.
Так.
Так. Ой, тут дуже небезпечно. Ти вже заліз на дах?
Так. Потрібно далі сюди.
Ага, тут вже дерева йдуть, бачу.
Так.
Опа, що сталося? Ми виграли?
Так.
Фу, клас.
Ні. Так, ну ви.
Дуже добре. А бачив, якийсь хлопець ходив, в нього тарілка на голові чи що. А що це вже нова локація?
Так.
Куди тут? Бачу, бачу висоти. Це туди треба бігти?
Ні.
Ні, вони не сюди біжать. Ага, бачу будинок червоного кольору.
Я не в будинок.
Ти не в будинок?
Я на цю вишку.
Ти знаєш, тут десь щось є вище?
Ось вище.
Ага, він знаходиться поряд. Ой, вода вже підіймається. Ну все, мені гаплик.
Навряд чи я встигну. Ось я не знайшов твою вишку. А, знайшов.
Вона,
Можливо, я навіть встигну.
вона, вона. З другої сторони.
Ладно, буду лізти сюди, в мене немає часу. Ти як? Нормально сховався?
Нам пройшов.
Пройшло вже?
У мене так.
А що це ми з тобою потрапили в різні, виходить?
Ні, ти затупився.
А, я втонув.
О,
Угу.
за мене побіг.
О, знову з'явилася ця.
Так. Лізло швидше, ти. Я на друг. Я по цим сходинкам.
Ага, бачу. Так. О, ну тут я, здається, вище за-, Хоча ні, це я заліз на балкон, на якому я був минулого разу.
Так.
Тобто на нього можна потрапити двома способами.
Так.
Тобто оцей дах — це найліпше місце, де можна заховатись. Ще вище можна. О, я на самому дереві. А де ти? О, зараз я до тебе підійду. Здоров.
Бачу. Дорож, дорож, теж.
А чому в мене ще гра йде, в тебе вже ти? Он де. Ага, все зрозумів. Так, сьогодні. Ага, це ота локація, яку минулого разу мене втопило.
Це за цунамі. Вона у мене є. Забачу.
Не знаю. Це як... О, все, мене втопило. Це якийсь вітряк, я так дивлюсь.
Так.
Ну тут ти добре сховався, гля, ніхто тебе там не достане. Ну, точніше, вода. Ай-яй-яй. Тримайся. Тримайся, вода підіймається.
Так. Так, так.
Та вона ще, бачиш, що зійшла вода.
Так.
Клас.
Де ти?
Показала там на картинці.
А куди ти побіг?
А це це ж сама у мене вже перша була локація.
Почалась?
Так, так.
Ага, а мене чомусь не забрав. Ну, гаразд. Буду спостерігати. А що тут буквально виходить дві чи три локації, де можна ховатися від е, цунамі? Не дуже багато виходить їх, так?
Ні. Тут їх багато.
А, тобто просто випадає так.
Так.
А насправді їх більше, так?
Так.
Зрозуміло. Ну, тут ти вже знаєш, що тобі робити. Залазиш на дах, з даху залазиш на верх дерева. І там очікуєш перемоги, можна сказати.
Так.
Угу. Зрозуміло. А чомусь на заставці там були ще намальовані акули. Тут можуть і акули з'їсти, чи що? Чи це так прикол чисто?
Це чесно прикол.
Ага. О, такої не було. Це цікава така, дивись. Тобто дві башти, можна ховатися на одній з них. А якась з них і вища, чи вони повністю однакові, ти не знаєш?
Повністю направо.
Ага. А на цей стовпчик просто застрибати. Ой-ой, вода підіймається.
Так.
Для ще свої ж скидають. Можуть зіштовхнути. Тримайся.
Ти.
Ми за тебе вболіваємо.
Так.
Ти гадаєш, що так до тебе не достане вода?
Ми це можемо.
А вище цього вона не підійметься?
Так.
А он дивись, якийсь ще балкончик, що то таке?
Це.
А, то я зрозумів. То звідти ми починаємо, звідти вже перекидає до локації, яка, ну, в якої ти потім граєш вже.
Так.
Зрозуміло. Ну, чесно кажучи, ця гра, вона дуже схожа на е, підлога це лава.
Так.
Тільки там лава, а тут вода.
Так.
Угу. Кому, до речі, цікаво, попередній ролик ми знімали саме е, підлога це лава. Подивіться, там, ну, різні інші локації, де ховатися. Так, ого, в мене теж почалася гра. Ага, будинок це не варіант.
Що там? Тебе затопило?
Так. Так.
Зрозуміло. Тут навіть починається з басейну. Це добре. А там вже навколо одна вода.
Да.
<laughs> То не страшно. А бачиш, тут ти в басейні можеш плавати, а коли ти, тебе затопило цунамі, то все.
Так.
Якщо тебе накрило водою, то все, ти вже не можеш пливти, тебе просто розвалює на шматки. Виходить так. О, гля, я в цій не грав ще. Так, краще не зависати там на драбині, бо свої ж скинуть, котрі будуть знизу лізти.
Так.
Так, дивлюсь, там хлопці вже потонули. Ух,
Так.
безкрайні моря.
Так. Так.
Ну що, заліз, врятувався і спостерігаєш. Дивись, щоб ця дівчинка тебе не скинула.
Ні, не скину.
Нормально. Ти сам зістрибнув. Не став очікувати, поки цей замок зникне.
Так.
Що таке, втомився?
Так, так.
Що, ще один забіг давай. Покажемо, як. Ну, треба ж виграти його. До перемоги, як кажуть.
Так.
А тут вище ти не залізеш на дах. Ніяк. А, заліз. Ой-ой-ой, ні, ну треба ще зняти, що ж це так невдало вийшло.
Так.
І наступна локація у нас. Та-да-да-дам. Поки не входить.
Ясно. Трошки підождати потрібно.
Ну, за одне. А це на червону не можна ставати, так? Це як леза вони, коли граєш в цей як і паркур, дуже схоже.
Так.
Там також не можна на червоні ставати.
Так.
Не так давно ми з тобою грали.
Угу. Ну і підемо з гори. Що, не став їх? Ага, це якась будівля, бачиш? О, це зараз усі будуть лізти. Це капець, а іншого шляху нема.
Так.
Нема? Тільки по цій драбині треба лізти.
Так.
Жестяк, ну нічого. Віримо, що все вийде. Тобто, що, а ота будівля поряд, то що? Її затопи. Я так розумію.
Так.
А вище ти не залізеш ніяк.
Да.
Епа. Ні, щось не вдалося. Зірвався прямо з драбини. О, це закритого типу, та відкритого горка, а ця закритого, розумію. Ага. А я і не бачив, що червона закрита. Бачиш, поки очікуєш, тут можна порозважатися, пройти паркур, стрибати з горки прямо в басейн.
Так.
О, а тут глянь, які гори.
Це вулкан.
А, це вулкан.
Ля.
Обережно, але він не буде вивергатися, ні?
І.
О, вода пішла. І тримайся, так.
Та що таке?
Схрестимо пальці. А що це таке жовте пішло?
Лава?
А, це, напевно, із-за вулкана лава.
Так.
Чи що?
Так.
Але він не лава не з нього пішла. Ну, тр... ух, небезпечно. Тримайся. Ля, дівчина на голову залізла. Нормальний варіант. Підіймається вище. В принципі, тобі вже вище. О, фух, ну це перемога.
Так.
Цікава локація.
Так.
Дуже радимо всім.
Дуже.
Підписуйтесь на наш канал та ставте лайки. Всім бувайте!
Всім бувайте.